Що робити, коли життя втратило сенс? У вас були випадки такі, коли ви прийшли на потяг і побачили тільки хвіст потяга, коли він вже поїхав, ви вже спізнилися? Все. Ви, ви вже втратили свій шанс, ви втратили свій час, ви втратили свою можливість. Я розумію, що можете стояти на вокзалі, тепер можете сходити, поїсти піцу, подивитись місто, поки ви будете чекати новий потяг. Але вам потрібно чекати новий потяг, який приїде. Я не просто так взяв для прикладу потяг. Ну, от, згадайте цей е, стан, от коли ви втратили цю можливість. От все, він вже поїхав. Потяг чому я взяв? Тому що сонце – це є потяг сонячної системи, який тягне вперед все, от, і наше життя в тому числі. Дивіться, що відбувається. Коли ви зранку просипаєтеся пізно, сьома година це вже все проспали. Шоста година, ну, в принципі, ви вже спізнились. Потрібно просипатися раніше, ніж шоста година. П'ята, ну, це вже краще. Четверта, о, класно, а ідеально, це взагалі в третій годині ночі треба вставати. В третій годині ночі, перепрошую. Це важливо. Я розумію, що з нашим стилем життя, з нашими можливостями це робити важко, але це можливо зробити. І ви, коли ви просипаєтеся пізно, що у вас відбувається? Ви проспали, ви втратили свій потяг, який поїхав вже вперед. Кожен день ваш потяг, сонце, це є потяг, який тягне за собою всю сонячну систему. Він рухається, він не стоїть на місці, він постійно рухається. Коли ви зранку просипаєтеся пізно, ви починаєте бігти та наздоганяти цей потяг. І наздогнати ви його, звичайно, що? Правильно, не можете. І не зможете. Тому для того, щоб ваш потяг вас довіз до місця призначення, вам потрібно що робити? Правильно, вчасно лягати спати, висипатися, мати сім-вісім годин для нормального здорового сну та просипатися вчасно. Як коли лягати спати та коли просипатися, вирішуєте ви самі. Але ще раз кажу, якщо ви встаєте після шостої години, ваш час втрачено. Потяг поїхав.